Найщиріші вітання всім шанувальникам життєвих мудростей. Давайте сьогодні я познайомлю вас з геніальними порадами Ернеста Хемінгуея. Життя ламає всіх, і багато хто тільки міцнішає на зламі. Свято потрібно завжди носити з собою. Я не знаю формулу успіху, зате я знаю формулу провалу. Це спроба сподобатися всім. Ми стаємо міцнішими там, де ламаємось. На світі так багато жінок, з якими можна спати, і так мало жінок, з якими можна розмовляти. Найкраща можливість дізнатися, чи можеш ти довіряти людині, довіритися їй. Як добре бути одному, але як добре, коли є хтось, кому можна розповісти, як добре тобі одному. Війна, яка б вона не була необхідна і справедлива, завжди злочин. Веселі люди зазвичай найсміливіші люди, які гинуть першими. Всі люди діляться на дві категорії: ті, з якими легко і також легко без них, і ті, з якими складно, але неможливо без них. У всіх у нас є страхи, але у тих, хто дивиться їм в обличчя, є ще й мужність. Людину легко знищити, але не можна перемогти, якщо вона не здається. З усіх тварин тільки людина вміє сміятися, хоча якраз у неї для цього найменше приводів.
Ніщо не відбирає більше духу людини, ніж боягузтво і страх. Кращий привід говорити правду – це те, що її найпростіше запам'ятати. Є речі і гірше війни, боягузтво гірше, зрада гірше, егоїзм гірше. Ніколи не судіть про людину по її друзях. У Юди вони були бездоганні. Робота – найкращі ліки від усіх бід. Любити війну можуть тільки спекулянти, генерали, штабні і повії. Їм у воєнний час жилося як ніколи, і нажитися вони теж зуміли як ніколи. Щастя – це міцне здоров'я і слабка пам'ять. Будучи тверезим, втілюйте в життя всі свої п'яні обіцянки. Це навчить вас тримати язика за зубами. Немає людини більш самотньої, ніж та, хто пережив кохану. Світ – гарне місце, і за нього варто битися. Що заважає письменнику – випивка, жінки, гроші і чистолюбство, а також відсутність випивки, жінок, грошей і чистолюбства. Від кожного треба вимагати тільки те, що він може дати. Влада, насамперед, повинна бути розумною. Щоб воювати, достатньо не бути дурним, але щоб виграти війну, потрібен дар і засоби. Серед всього неможливого дещо все-таки можливо, і перш за все здатність відчувати щастя, що випало тобі, і радіти йому, поки воно є, і поки все добре.
Немає нічого благородного в тому, щоб бути вище когось іншого. Справжнє благородство проявляється тоді, коли людина стає вище свого колишнього «я». По-справжньому хоробрим людям нема чого битися на дуелі, але це постійно роблять боягузи, щоб запевнити себе у власній хоробрості. Марк Твен – мій улюблений письменник з трьох причин. Він писав добре, він мене розважає, і він вже помер. Гарна посмішка краща за хорошу кулеметну чергу. Щиро вдячний за перегляд відео. Сподіваюсь, що ви почерпнули в нього багато повчальних мудростей. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на мій канал, якщо хочете і надалі знайомитись з цікавими цитати геніїв. Миру вам! Доброго вам здоров'я та мирного вам неба!